Друзі, давайте подивимося, що на нас чекає у вівторок, 25 листопада. Незважаючи на період ретроградності, Меркурій сьогодні з'єднується з Венерою, тож день непоганий для комунікацій, навчання, спілкування, для роботи з інформацією, перемовин, торгівлі, логістики і будь-яких поїздок. Після 12-ї години місяць переходить у знак Водолій. З одного боку, це про свободу, нестандартні рішення, про дружнє спілкування, а з іншого боку, одразу після переходу Водолій місяць формує напружений аспект із Плутоном, який буде діяти до 4-ї години дня. І ось цей час з 12 до 4 може дати більше напруги у просторі, тож будьте, будь ласка, уважні. Після 4-ї гармонійний період, хороший для початку нових справ, адже місяць іде на хороший аспект із Сонцем. Найпродуктивніша частина дня з 4 до 8 години вечора.